Здорово, що там улицы шепчут?
Let's get down, let's get down to business.
Опа. Get down, business.
Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.
Песенка якраз в темку влетіла. Е, Вообще вне списка появилась темка, я вообще хотів її колись записати. Ну щось так їхав, тільки що почав розмишляти і думаю, ну треба, раз пошла. Пошла дискусія в голові, пошли в мысли, треба потихоньку її записати, тому що в мене на очереді два других відосика. Я вообще розійшовся, у мене вже один відосик загружений, в п'ятницю він відкриється. Ну, поки це відео буде, воно вже буде відкрите, ті відосики, коротше, ви поняли, вкус аромат. Ще одну тему я вже записав, непогано получилося, теж вона вже буде, получається, і слідуюче це, від, цей відосик вийде. І ще в мене дві теми на очереді є. Одну мені жіночка посоветувала, а другу мені посоветував підписник в коментарях. Мені сподобався його, його пропозиція, то теж запишу цю темку. А зараз ми про що поговоримо? Це не деталізовано, да, це просто мої мислі, це мої якісь предположення, це мої якісь видіння, і це більш буде касатися е, йобнутих <laughs> типов, які люблять цю роботу, які, в принципі, себе з нею зв'язали, і вони не бачать себе ні в чому другому, крім як дальнобоя. І ви, якщо реально любите цю роботу, просто до крику, ну любите, вона любима ваша робота. Це буде касатися більш цих типов, що касається, якщо б действовать, да. Ну і всіх остальных, в принципі, подивитися, я думаю, що должно інтересненько послухати, послухати мислі, типа, да, який щось плюс-мінус в цій житті вже трошки, трошки, трошечки поняв, можна так сказати. Темка буде касатися, це без глобальних ідей, да, це без такого всього, то, що там со мною происходить. Це просто ти любиш настільки цю роботу, і тобі жалко тратити свої сільонки на когось. Я б на твоєму місці б відкрив би діяльність господарчу, взяв би собі свою машинку і спокійно б на ній работав би. І це було б набагато краще, чим ішачить на когось. Но для того, щоб взяти машинку, да, тобі треба изначально плюс-мінус иметь хотя бы, да, хотя бы дві, а то й три, а то й чотири логістики на приметі, з якими б ти хотів робити, да. Потому що одна по-любому плюс-мінус, та, що буде перша, це буде по-любому временно. Плюс-мінус ти поки теж опыта набираєшся, туди-сюди, і я десь думаю, на другий, третій ти вже, в принципі, застопоришся. А возможно, тобі фартане, і ти почнеш со старта хорошо работать. Е, розказують, це мої мишлення, да, як би, наприклад, я б даже без великих моїх амбіцій, да, там, на, на то, що я собі там настроїв, Я б все одно робив би, все одно б робив би, да, на своїй би фурі. Які оцього я бачу плюси? Е, по-перше, по-перше, ти стаєш, як не крути, максимально незалежний. Тобі не треба, да, там технічні свої відділи, там всіх остальних задовбувати, щоб тобі поміняли резину, зробили сервіс. Тобто ти і так переживаєш за їхню машину, і ти ще должен їх умолять, щоб тобі що-небудь зробили. Да. Тобто цим, цими всіма нюансами со старта займаєшся ти. Ти сам собі вибираєш, чи на козлячій резині, чи на хорошій, чи на хорошій китайській, чи на поганій китайській, чи ви поняли, чи на брендовій. Коротше, ти сам собі режисер, сам собі рішаєш, що і як тобі робити. Це такий, да, изначально плюс-мінус, типа такий він вроде бы і плюс, вроде бы і мінус, вроде бы і їбать не должно, да. Но сама суть. Е... Но саме головне, до чого я подвожу. Ти береш машину. В принципі, якщо ти будеш настойчивий, да, чотенький, ти будеш молодцом, ти подивився мої відосики, ти зробив правильні виводи, ти учиш польський, ти роздупляєшся, ти вже вмієш щебетати, ти нормальний пацак, в принципі, я думаю, ти якщо денежку трошечки подсобрав, вибрав собі логістику, ну, все одно не советую. А я тобі посоветував би просто со старта, да, піти десь самозатрудненим, трошечки поробити, розібратися з маленькими деталями, з маленькою бухгалтерією, з всіма всіма нюансиками, зробити якусь маленьку історію і со старта взяти собі нову машину. Либо же, в принципі, ти можеш пошукати якусь подержану машину, да, там в районі трьохсот тисяч пробіга, що-нибудь знайти, що-нибудь купити. Зараз, в принципі, з цим проблем немає, тому що багато фірм закривається, ліквідується і е, проблем з покупкою машини зараз в нинішнє время практично немає. Ну і плюс купити беушну машину буде набагато проще. І виходить, який, як я це бачу, да, ти береш машинку, хай даже беушненьку. Так як ти не собираєшся розвиватися крепко, да, туди-сюди сядь собі просчитай, як, що до чого. В принципі, давай так, я просто по моєму опиту, да, е, я свого дафа брав першого, я взяв його на три рочки, да. Я взяв його на три рочки, ще якраз ось в жовтні слідущого года я його викупаю. Но я б його, в принципі, спокійно півтора, год, півтора максимум. Я б його повністю виплатив би саменький, да, той, що я за рулем, я їжджу, він би вже в мене був би давно виплачений. Що й тобі е, советую, да, не знаю, як в тебе з твоїм бюджетом, це тобі треба самому розібратися, самому посчитати, просчитати, примерно розчитуй на десять відсотків собственного вклада, десять-п'ятнадцять, двадцять викуп, все остальне ділиш там, не знаю, на скільки місяців, да, і будеш розуміти, скільки ти будеш в місяць платити, плюс-мінус примерно, да.
І за скільки ти його погасиш. І мій совет: взяти тобі першу даже беушненьку машинку, чим побистріше її виплатить, коли ти її виплатиш, виставляй на продажу, дальше работай і став на продажу. Якщо почне їбать мозги, легенько подкрути її, просто постав її, хай вона стане десь в тебе. Сам десь ідеш, работаєш самозатрудненим, поки її не продасиш, продаєш її, получаєш наличечку, заказуєш нову машину. Опять-таки, по своїм подсчетам, просчетам ти сам поймеш, як це все діло работає. Інвестуєш денежку, в тебе ще ж мимо цього всього, не забуваємо, ти поки работав, в тебе вже оборотні деньги на машину є. Ти ж коли машину поставив, ти деньги тобі поприходили, ти ж їх не тинькаєш, вони тебе отложені в стороні. Все, ти машину продав, в тебе нормальна котлета з цієї машини, як мінімум, давай так, то, що за що ти її купиш, ну, процентів шістдесят-сімдесят ти по-любому її продасиш, да, то есть, е, от той стоимости. Як не крути, це теж котлетка непогана. Цю денежку ти інвестуєш в покупку нової машини, в тебе вже є хороша історія. Ти, як мінімум, при хорошому желании за п'ять процентів, сто процентів собственного вклада, да, ти купиш, закажеш нову машину. Вона тобі в місяць вже буде подороже. Тут ти вже теж сам собі просчитуй, сам собі барин. І от уже купивши нову машину, вона в тебе вічна машина. Вона в тебе просто вічна до крику. Тому що ти що, ти будеш за нею дивитися, ти будеш її любити, цілувати, обнімати, сервіси робити, всі, всі штучки робити. І буде тобі вона служити мільйон, мільйонів п'ятдесят тисяч, понімаєш, вона тобі от служить та машинка. І тут зараз два варіанти, да. Ми пропускаємо всі моменти, ти викупаєш уже наконец-то нову машину, і в твою жизнь приходить на полнейшая свобода, да. Ти починаєш робити, як ти хочеш. Ти починаєш зарабатувати дуже гарно, прибыль буде хороша. Ти, якщо будеш сидіти считати, ти посчитаєш, ти поймеш, до чого я веду. Буде гарна прибыль. І тут а, ти думаєш, либо же все-таки цю нову машину продать і обналичиться, либо же зафіксуватися, да, зробити подушечку безопасности, потому що в тебе вже лізинг закончився, гарантії закончились, сервіси закончились, хоча, в принципі, ти можеш сервіс е, потім продлити, як, е, кажись, до мільйон двісті можна сервіс робити, да. Я його советую, я його советую робити цей сервіс, до, купляти дополнительний сервіс, да, то набагато буде вигодніше, чим так обслуговуватися.
Ну, це теж потім, якщо що, вдруг я запишу отдельный відосик, більш-менш це в практиці прокручу. Короче, ви поняли. Ну, а сама суть, що в тебе буде набагато більше возможностей. Ти будеш робити, ти зможеш собі на фірму купити і машину лічну, хорошу якусь, да. Ти зможеш собі якусь і недвижимость купити, тому що ти будеш дійсно, ти будеш набагато більше зарабатывать, чем обычный водитель. Если ти на цій машині будеш сам їздити. Не забуваємо, якщо ти посадиш туди водителя, то гайки. Но якщо ти саменький купив для себе рідненького, да, любимого собі свою машинку, сам на ній будеш їздити, гарненько все продумаєш, да, настроїш, то воно того стоїть. І до чого я довожу, понятно, з фінансової точки зрения, ти потім все поймеш, я не буду, опять-таки, я це все объясняю так в общем. Е, дядьки, є у вас доступ, скільки примерно топливо стоїть, що по чому по дорогам, я це десь вже казав, примерно прикидаємо хуй к носу. Дороги, да, по всій Європі в середньому тридцять п'ять євроцентів за кілометр це ми платимо. Е, топливо примерно євро тридцять е, за літр, да, це нетто. Е, В середньому логістики платять пусті гружені кілометри, все вместе, да, в середньому. Ну, менше, ніж за євро двадцять п'ять я б не їздив би, це геть уже, конечно, мінімалочка. Но в середньому платять євро двадцять п'ять євро тридцять п'ять. Е, Це вам платять за кілометр логістики нетто. Ну і це, якщо там з польською логістикою работаєте, плюс зверху ват буде, да. І далі ви сидіть самі просчитуйте. Що, по чому, як, до чого. Опять-таки, яка машина буде. Тандем — це дорого, тягач буде подешевше. Е, Просто тягач без прицепа — це ще дешевше, но прицеп орієнтований. І ці всі моменти, це вже десь якраз в предыдущому відосику я записував. Е, стільки бабок, стільки бабок. От там десь я примерно це все діло об'яснив. Ну, якщо що вдруг щось буде непонятно, ви спрашуйте, я ще запишу. Ну, короче, ти, якщо прешся, да, от цієї роботи, от дальнобоя, і ти хочеш з цим свою жизнь зв'язати, я тобі советую діяльність господарча, своя фура, не очкуємо, нікого не слухаємо. Нормально, игра стоит свеч, і то ще оплата. Но если ти на одній машині і сам водитель, повністю сам собі режисер. Ага, так вот, а другий варіант, бо я там розказав про перший варіант, що можна продати, да, туди-сюди обналічиться і опять з тої другої половини денежек що-нибудь сделать, а з той, короче, кудись інвестиції. Короче, ви поняли, що-нибудь комбинировать, то ви вже самі розберетесь. Либо же ти вже со старта, коли твоя машинка стоїть, стала викуплена, ти вже можеш розслабитися. По-перше, ти починаєш зарабатывать набагато приличнее, тому що що? Ти вже не платиш лізинг. А лізинг нормально бабок стоїть.
В тебе уменьшається дуже сильно розходник, і в тебе при... увеличується прибыль. І тобі треба щось робити з цією буде прибылью. Ти, понятно, набиваєш быстренько подушечку безопасности. Я б на твоєму місці тисяч десять євро таку назбирав би, одложив би. Це якраз тому, що машинка вже переходить в режим беушної машинки. Ну, опять-таки, ти за нею будеш дивитися, ти будеш її любити, вовремя все ремонтувати, вона тобі їбать мозги і не буде. Буде в тебе все чики-пуки в шоколаді. І потім ти, ти стаєш свободний. Ти хочеш, хоч на місяць машину можеш поставити, хочеш, може, якогось свого кінтярика посадити, поки ти будеш віддихати. Е, логіка в чому? Машину поставив, вона стоїть. Розходів немає. Машина не їздить, розходів немає, топлива немає, дорог немає, нічого немає, лізингів немає. Єдине, що в тебе є, ЗУС заплатив і все. Доходового теж ти не платиш, тому що в тебе оборота немає. Якщо ти, наприклад, там з першого, да, з першого числа до, по, по тридцять перше. Все, прибыли немає, розходів немає, нічого немає, тільки ЗУС заплатив і все. І віддихаєш собі. Хочеш вообще на чилі розслабоні, тобі вже немає куди гнатися. Ти можеш логістику сказати так, мене десь там давайте в Іспанію, хай там даже по дешевшому якомусь фрахту. І на тиждень про мене забудьте. Десь там на Барселоні собі став, погнав, либо десь там в Італію, либо ще куди-небудь. Логіку ти впоймав, да? Поки вона в лізингу, поки це все діло, да, ти, ти трошечки должен будеш хуярити. Но коли ти з цього всього вийдеш, ти коли все діло прохаваєш, да, ти поймеш, як все працює, тоді тобі стане набагато проще жити. І, і все, і, і в тебе немає начальства. У тебе є сотрудничество з логістиками. Просто ви подбирай логістику опять. Бо є логістики, які тебе будуть трактувати ще хуже, ніж найомного водителя. Имеем уже опыт, да. І ти ще, якщо трошечки плюс-мінус слабохарактерний буде, то буде трошечки тяжеловато. Но є логістики, які дійсно перевозчика навіть з одною машиною, вони його восприймають як повноцінного партнера, і вони до нього прислуховуються. Я думаю, що це якраз той, хто должен був почути мене, він мене почув. Я думаю, що не зря тобі цей відос попався в ленті, так що ти подумай хорошенько, но ще теж хорошенько подумай, чи ти готов іти туди, куди ти, куди ти собрався йти, да? Так що якось так. Все, вкус, аромат. До наступних відосиків.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.